У костюмерній майстрині доробляють костюми стібок за стібком і навушники як елемент одягу однієї з героїнь прем'єрної вистави драмтеатру майже готовий. В наступному кабінеті чаклують над сукнями та костюмами для фінального виходу. На сцені видніються готові роботи бджілок майстринь драмтеатру. А в глядацькій залі керує процесом репетиції художній керівник Андрій Бакіров. Все для того, аби днями занурити глядача в прем'єрну серйозну комедію на дві дії «Дівчата з календаря».
Цей матеріал по щасливому випадку потрапив мені в руки. Я розумію, що саме час нам в тому стані, в якому ми знаходимося, коли зараз основне творче навантаження лягає на наших жіночок. Це така, на мій погляд, дуже серйозна, смішна річ. Бо за формою вона дійсно, можна сміливо віднести її до комедії, але думки, які вкладені туди, і людські мотиви, людське бажання бути потрібним один одному, суспільству, життю взагалі. Тому я не буду розповідати сюжетну лінію, але ну, у нас велика надія, що після перегляду вистави глядачам додасться життєвих сил, бажання жити і відчувати життя кращим, ніж, можливо, воно здавалося перед тим, як вони подивляться цю виставу.
Вистава за твором англійського драматурга Тіма Фьорта заснована на реальних подіях. Почнеться з рядків Вільяма Блейка та занурить вас у світ буденних проблем і нестандартних рішень для них. Про віру в себе, світло, яке горить в кожному з нас, та сльози, які актори та акторки видозмінять на сміх.
У виставі буде задіяний весь творчий жіночий склад, абсолютно весь. І не хочу казати, але, можливо, буде маленький сюрприз для тих, хто буде на перших виставах, будуть ще додаткові люди.
Тож 27 та 28 березня шевченківці запрошують зануритися у весняну прем'єру «Дівчата з календаря». Початок вистави о 18-й.